Це питання дуже просував активно саме я. Як вони саме брали їх в полон? Ну, розкажіть, будь ласка.
Це такий окремий підрозділ, який складається з достроково звільнених. Колишній працівник поліції московської. Ми там залітали прямо в тил ворога на броні. Фаршові штурми з різних напрямків, з усіх сторон, на баги залітають, на мотоциклах, пішки йдуть.
Так вони йдуть.
8 іксів тримало всю лінію оборони. Є люди, які сиділи, да, там, по 10-15 років.
Вони вмотивовані, вони точно знають, куди вони йдуть, вони точно знають, що вони будуть робити, і вони витримали цю позицію.
Вони нагадують нас там на початку війни. Готові були там навіть без навичок, без всього, там скрізь іти, штурмувати, воювати, захищати.
Ну, давайте чесно, ну у вас був хоч один випадок вже, що вони тікали. Підрозділ хороших поганців.
Якщо людина хоче втекти, вона втече.
Вийде з полоненими це інтерв'ю. Вітаю, друзі! артан ххх, підрозділ артан ххх. Ще з ними інтерв'ю не було, та й, власне, я не впевнений, що ви взагалі знаєте про такий підрозділ, тому що я не знав. А, до речі, в цьому підрозділі, як я зрозумів, воюють всі ті, хто достроково звільнився від відбуття покарання. Будь ласка, представтесь, як ваш позивний, посада.
Вітаю, мене звати Фаворит, я командир спецпідрозділу «артан ххх». «Артан ххх» входить в «Артан». Це такий окремий підрозділ, який складається з достроково звільнених. Це досить молодий підрозділ, але за цей короткий час вже себе дуже гарно зарекомендував, як на Харківщині, на Рівнополі, так і на Запорізькому напрямку. Він досить великий, надалі продовжує формуватися, постійно триває відбір і вже є чим похвастатись.
Зараз ми цим займемося. Ваш позивний, як до вас звертатися?
Да.
Вітаю, мене звати Артем, позивний Халк. Я є діючим сержантом бойовим, а також помічник фаворита. У нас є ціла команда таких хлопців, як я, сержантів, і ми разом з командиром нашим слідкуємо за тим, щоб наші хлопці розвивались, щоб наші хлопці були мотивовані.
Заступник.
І взагалі ми допомагаємо їм повністю адаптуватись, повністю звикнути до нового життя. Ну і ведемо їх якби на світлий путь, скажімо так.
Тут я щойно казав, що можна з кожним вашим бійцем записувати окреме інтерв'ю, тому що у всіх ну, цікаві і непрості дуже, дуже історії. Можливо, ми так і зробимо. Ви сказали, що тут переважно по 115.
Левова частка бійців саме по 115. Якщо в відсотковому співвідношенні брати, це близько 70%, це 115.
115 стаття – це навмисне вбивство. Якщо що.
Так точно.
І якщо ви пам'ятаєте, коли обговорювалось, в принципі, це питання мобілізувати чи не мобілізувати ув'язнених, а це питання дуже просував активно саме я. Я казав, що і потрібно мобілізувати в тому числі і по навмисному вбивству. Тому що бюрократи казали, що оцих ми будемо мобілізувати, оцих ми не будемо мобілізувати. І зараз, з урахуванням того, які результати дає цей підрозділ, ну, ви можете розуміти, що це рішення було правильним мобілізувати, в тому числі і по 115-й. Власне, відео, ну, яке ви вже мені показали, ми тут дамо його, тому що цей підрозділ взяв двох полонених, з якими я також поспілкуюся. Це ви подивитесь на російськомовному каналі, якщо захочете, звісно. І як вони саме брали їх в полон, ну, розкажіть, будь ласка.
Є дві історії, два полонених. Один – це бієць Шторм Z.
Угу.
Наш БПЛА-сектор відпрацював з FPV по будинку, в якому знаходилися вони. Всіх привалило, він один там якимсь чином залишився живий. Його там придавило, це все буде на відео.
Оце на відео.
Да, ми вам дамо відео, ви побачите.
Він там голову наче намагається висунути з-під плити.
Да, його придавило прям голову. Да. Там за пару будинків від нього знаходилися наші хлопці ікси. І за допомогою Мавіка і голосовим зв'язком його вивели до нас, і таким чином ми його забрали. Зараз він знаходиться у нас. А другий випадок – це більш цікавий, мабуть, випадок, бо це командир взводу батальйону «Крим» розвідки. Відбувалися активні дії, плюс погана погода, і забіг просто банально в нашу хату, хлопці йому кличуть сюди, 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 тому що що ми в мультикамі, що вони в мультикамі, і таким чином він забіг, а там уже його якби і добрий день.
Добрий день.
Да.
Угу.
І зараз він, до речі, надав дуже багато цінної інформації нам.
Ну, це ж якийсь непростий який забіг.
Ну, він командир взводу розвідки батальйону «Крим». Колишній працівник поліції московської.
Угу. Я що хочу сказати, тобто ви ж, ну, це не те, що там два, знаєте, вони постійно беруть полонених, просто що зараз вдалося от скомунікувати.
Так точно. Да. Це прям, ну, це, да, недавно те, що відбулося.
Свіжесенькі просто вдалося скомунікувати, приїхати до хлопців і зараз запишемо з ними, також поспілкуємось. Я думаю, що це буде дуже, дуже класний формат новий. Що ви скажете взагалі про підрозділ? Скільки фактично існує підрозділ?
Підрозділ існує фактично, мабуть, уже місяців 7.
Місяців 7.
Да, він постійно росте. На сьогоднішній день вже є повноцінні дві роти і формується третя рота.
Якщо можна, про бойові дії, ну я розумію, без якихось там подробиць, що саме, ну, можливо, якісь історії можете розповісти.
Да. В основному, оскільки у нас підрозділ активних дій, то в основному це якісь наступальні операції, це завжди якісь дуже гарячі точки. Якщо це була Харківщина, то ми там залітали прямо в тил ворога на броні і, грубо кажучи, обрізали зразу значну територію, де знаходився ворог, і потроху там її зачищали. Такі авантюрні була операція, але вона пройшла вдало і дала свій результат. Рівнопіль також можна довго розказувати, там фактично 8 іксів тримало всю лінію оборони, бо не було більше кому. І за цей час вдалося там суміжним силам там позаду організувати другу лінію оборони, поки тримали ми оборону.
Угу.
Ну, теж вважаю, що це багато чого вартує, тому що були постійні накати, дуже багато, постійний наступ. І в таких умовах дуже важко довго знаходитися, вони це зробили і знаходились. Тому героїчно досить себе проявили, багато хто з них заслужив нагороди, були вже нагороджені або будуть нагороджені.
Якщо я не помиляюсь, у Євгена Карася був пост про це. Про те, що саме от Рівнополі, здається,
Ми так вийшло, да. Ми про це я нікому особливо не розказував, з Карасем просто ми випадково зустрілися в Запоріжжі, і ми там розказували, у кого як справи, і я про цю історію ще на емоціях був, бо це я якраз тільки повернувся з Рівнополя пару днів як.
він... Угу.
І розказував цю ситуацію, його це так теж вдохновило, що він написав вже цей пост.
Так, там.
Тут просто, розумієте, такі ситуації відбуваються навколо хлопців, що навіть не потрібно там десь кудись, типа, звертатись, казати. Тобто ситуація сама до себе притягує людей, бо по-інакшому, ну, це просто настільки, ну, круто, що навіть всі самі про це дізнаються, навіть від ну, там, третіх особ, типу, да.
Один одного, сміжники там і так далі, всі ж спілкуються там.
Вони це все бачать, і це просто, ну, такі, типу, да.
Сарафанне радіо, як кажуть.
Чуть не забув, друзі. Тут десь буде QR-код, в описі буде посилання на збір. І я прошу, друзі, давайте задонатимо, допоможемо цьому підрозділу на закупку всього, всього необхідного. Так, там Євген, я пам'ятаю, що він написав, чому мені запам'яталось, тому що він так написав, що хтось тікає, а оці, саме ці пацани, які відбували покарання, тобто вони вмотивовані, вони точно знають, куди вони йдуть, вони точно знають, що вони будуть робити, і вони витримали цю позицію.
Да.
Просто 8 їх било, а скільки ворога?
Ну, ворог постійно, це безкінечно, да, це безкінечна історія була, тому,
Постійними накатами. А як, ну, якщо можна якісь нюанси? Ну, от вони знаходяться, да, позиція. Що це за позиція?
да. Зазвичай, якщо це ми кажемо про Рівнополь, то це просто там бліндаж, окоп, там так, окоп, да.
Бліндаж, окоп. Ворог накатує це, як зазвичай у них м'ясні оці фаршові штурми, так, вони йдуть.
Фаршові штурми з різних напрямків, з усіх сторон, на баги залітають, на мотоциклах, пішки йдуть. І постійно вели вогонь, клинила зброя, там, брали зброю, там, та, що покидали, там, чи у 200-х забирали зброю, продовжували далі вести бій.
Так, і як 8 людей можуть от,
Ну, тобто, отакі нон-стопом вони тримали там фактично, це стрілецької зброї, да, там, фактично там півтора суток вони тримали, і цей час виграв, допоміг там організувати далі.
тобто зі стрілецької зброї, так, отримали? Тобто, ну, утилізовували фактично зі стрілецької
Ну, да.
Ну, там просто ще...
зброї в режимі нон-стоп.
Ні, звісно, працювала і арта, і міномети, і БПЛА, це все, звісно, працювало. Там було задіяно багато дуже сил і суміжних підрозділів. Ми там були більше як в допомогу, тобто ми не не основний був підрозділ, але так вийшло, що в
Угу.
Стало основним.
кінці, да, там основний удар отримали саме ми.
Ну да.
Так, друзі, ну давайте допомагати, давайте закидувати за цим посиланням допомогу для цього підрозділу. Також нагадую, що вийде з полоненими це інтерв'ю, про яке я вже анонсував, і також ви зможете його подивитися. Там ми також оголосимо цей збір. Наскільки зможемо, то потрібно всім допомагати, потрібно всім долучатися. Стосовно мотивації, я це від себе сказав, що всі вмотивовані.
Да.
Ну а наскільки це правда чи неправда?
Це правда, досить дуже вмотивовані. Якщо можна провести паралель, вони нагадують нас там на початку війни добровольців, які прийшли воювати і готові були там навіть без навичок, без цього там скрізь іти, штурмувати, воювати, захищати, тому що ворог прийшов на нашу землю. Те саме бачимо по ним, що вони максимально вмотивовані, тому що війна фактично для них почалася там півроку назад. Це для них шанс проявити себе, показати себе. Я взагалі вважаю, що кожна людина заслуговує як мінімум там на другий шанс. У них є родини, у них є діти, і для них приємно, там, що у них батько там захищає батьківщину, боронить, там, ще отримує нагороди там, і так далі. Ну, це приємно, це, мабуть, я думаю, будь-кому приємно. А в їхньому випадку це в два рази більше приємніше.
Ну і в той же час не без втрат.
Так, на жаль, втрати у нас є, але вони, ну, казати невеликі, це неправильно, будь-яка втрата, вона велика, навіть якщо це одна людина. Але порівнюючи там втрати з іншими підрозділами, то я можу сказати, що це невеликі втрати. У нас на сьогоднішній день загинуло за весь час 13 бійців. За весь час, за всі операції, які були. Це багато. Ну, для мене особисто це велика цифра, значна. Але, ну, все ж в порівнянні, якщо там порівнювати, то, ну, для тих операцій, для тих задач, які ми виконували, то, мабуть, це невеликі втрати.
Ну, ви фаворит, ви фаховий військовий, правильно розумію?
Ні, я закінчив військову кафедру просто, а як почалась війна, став військовим, пройшов шлях там від командира відділення, взводу, роти.
Угу.
Ну,
А ви?
Я просто звичайний хлопець з вулиці, коли так, я до цього працював там не в військовій структурі, а в охоронній.
Ну, ви з вулиці, ви не з місць позбавлення волі.
Тобто в мене були там якісь навички там зброї, ведення, ну, бою, але там в міських умовах.
Угу.
І просто в один прекрасний момент ми там з друзями сіли, ну, частина цих людей з нами працює в команді. Ми сіли і просто вирішили, що потрібно теж щось робити. І почали, ну, заходити і робити якусь роботу, давати результати.
Ви сержантом стали саме в цьому підрозділі вже?
Так, я в цьому підрозділі був звичайним рекрутом і, ну, почав працювати, розвиватись, на деяких напрямках давати результати.
Угу.
Ну і судячи з цих результатів, мене, мабуть, помітили.
І, ну, так от я почав зростати.
Ну, порівняно з іншими підрозділами, там, з іншими військовими, що можна відмітити там в поведінці, наприклад, раніше засуджених?
То, що з ними складно, це <laughs> зрозуміло, тому що треба розуміти, що ці люди там по 10-15 років знаходилися.
Ну, да.
Є люди, які сиділи, да, там по 10-15 років. Ну, представте, 10-15 років випасти з життя. Це ти виходиш, світ змінився навколо, максимально, все сенсори там і так далі.
Абсолютно.
Ну, починаючи від дрібниць, вони виходили, були в шокі, ну, тобто, коли там попадали в велике місто, але ми допомагали їм адаптуватись. Саме головне, у багатьох немає сімей, і ми даємо це відчуття сім'ї, що от саме наш підрозділ, ми є одна сім'я, одне ціле.
Угу.
І тільки з таким от настроєм, я думаю, що вони один за одного, вони завжди один одного достають, там, один одного, ну, коротше, ніколи ніхто нікого не кине. Обов'язково всіх заберемо, буде то поранений чи 200-й. Завдяки от саме такому духу, духу сім'ї. І я думаю, що це також це впливає і на бойові якості їхні. Але є ряд проблем, з якими ми успішно боремося, і стараюсь не акцентуватися більше на проблемах, а стараюсь акцентуватися більше на досягненнях.
Ну, це ви кажете про складнощі або в певній мірі там про негатив, про позитив в порівнянні.
Да.
Є якийсь позитив?
Про позитив: вони дуже дисципліновані, вмотивовані, ще раз скажу, і цінують це. От все, що ти для них робиш, вони цінують там в 3 рази більше, чим люди з жанру. Вони для мене вже теж стали як сім'єю, тому що в мене вже там сім'я ревнує, каже, ти для них там більше робиш, часу з ними більше проводиш, там, чим з нами. Тому, ну, якось так.
Чому X? Чому артан X?
Артан Ікс, тому що...
Ну, я бачу, абревіатура схожа на кіно.
Да, це є такий фільм, да, є такий фільм там з Він Дізелем, де суть заключалась в тому, що там типу поганців і людей там якраз з таких місць залучали для виконання якихось суперважливих завдань, де там інші не могли справитися.
Так. 3 ікса.
От ця ідея відкликнулась і таким шляхом зробили Артан Ікс.
Такий підрозділ хороших поганців.
Да, хороших поганців, да.
Да.
<laughs> Я ще на вашому ж напрямку буду записувати відео з ЛСР, Легіон Свободи Росії.
Угу.
Я знаю, що вони десь теж на цьому напрямку.
Да, я
Що ви можете про них?
так точно. Вони на нашому напрямку, фактично там сьогодні-завтра вони мають там заходити на позиції, прямо там, де ми знаходимося. По їхньому бойовому настрою бачу, що вони хочуть, бачу, що вони можуть. І я думаю, що сьогодні-завтра вони це покажуть, на що здатні, і як здатні воювати.
Також не пропустіть, друзі, це відео, також буду з ними спілкуватися. Я знаю, що їхній підрозділ також наповнюється зараз. Я знаю, що там з'явилося зараз досить багато людей, які приїхали з Європи спеціально, вступили в ЛСР для того, щоб воювати. І деякі навіть, ну, там є реальні абсолютно історії, коли вони мали навіть успішний бізнес в Європі, все кинули, приїхали сюди і, ну, власне, воюють за нашу і вашу, за нашу свободу.
<clears throat> Буває таке, що ми там з хлопцями, от просто вони там щось там роблять повсякденно, знаєте, роблять, роблять, тут бац, ми їх, а ну йди сюди, типу. Не хочеш поспілкуватись там? Може, в тебе щось там, ну, щось є, якісь проблеми там, чи ще щось.
Угу.
Ну і тобто такі часто моменти бувають. І дуже, ну, я часто сталкуюсь з такими ситуаціями, коли деякі хлопці, які там просиділи довгий термін, їх дуже радує в житті те, що їм, ну, там, рідні допомагали.
Угу.
І от проходить деякий час, і він так сідає і каже: слухай, ну так приємно, коли пройшов час, і зараз я можу допомагати, і просто мене це, да, і мене це все ще більше мотивує, воно як ком такий, і воно придає дуже багато сил.
Угу. Я можу віддячити рідним, так?
І ти сам, ну, якби на це дивишся і думаєш, блін, от аж бере гордість за цю людину, що типу, от він реально це все зрозумів. І, ну, вони навіть нам багато на своїх прикладах ну, дають якби, ну, мотивацію,
Переоцінку, де, да, мотивацію.
Ми вчимося навіть у них дечому, да, це не те, що вони вчаться у нас, а ми у них.
да, тобто тут така взаємодія, да, у нас.
Слухайте, а що у них, ну, таке формальне запитання, що у них по зарплатам, там, по всім цим виплатам?
Вони все так само на
Це так само, як у всіх інших?
Да?
рівні, все от одинаково, як ти прийшов би з гражданки, так само і у них.
Угу.
Все ідентично, зарплата, підготовка така сама, там, екіпірування, все те саме, все так само.
Ну, всі умови, да, абсолютно.
Ну, давайте чесно, ну, у вас був хоч один випадок вже, що вони тікали?
Чесно, є такі випадки. На сьогоднішній день це, ну, 4 людини. Тобто не за...
4 людини, відсотки, це скільки?
Це відсотки, це там 1,5%.
1,5%.
Да, один навіть відсоток.
1% з всіх.
Це більше навіть, я думаю, пов'язано з їхнім тим, що вони не можуть адаптуватися і з якимись особистими проблемами там не змогли справитись, не підійшли, не поговорили, бо ми живемо таким принципом, що стараємося там, і я, і моя команда, вони всі допомагають там їм і в житті там цивільному з їхніми проблемами.
Угу.
Тобто ми нема такого, що тільки ось у нас війна і все. Типу, у нас це широкомасштабна.
Угу. Ну, вони ж тікають, їх знаходять швидше за все.
Да, ні, ну це так і є, що знаходять, і це швидко все виходить. Але є такі люди, але я притримуюсь того правила, якщо людина втекла, ну я не хочу, щоб вона була в цьому підрозділі.
Ну, це зрозуміло.
Хочеться, краще нас буде хай там на якийсь відсоток менше, але будуть ті люди, які вмотивовані, які хочуть, однодумці.
Ну, це нормально, коли великий колектив.
Ні, ну це ж він ще з зони, швидше за все, задумав собі, що він от піде, пройде весь цей шлях, і потім, коли в нього вже стане, ну, до речі, а коли, в який момент у них стає вільний вихід, вхід, тобто вони...
Чесно, якщо людина хоче втекти, вона втече, в принципі. Ну, да, немає, ну, зробити такі умови створити, ну, ми не будемо тримати їх в таких умовах, як їх там тримали.
В принципі, да.
Тому що, ну, це і неправильно, і залучати багато ресурсу. Хочеться все рівно, щоб це було все-таки все не з-під палки, а щоб це все відходило, знаєте, від них.
Ні, ну... Саме в цьому ж різниця. Це ж була дискусія на самому початку, що ми не можемо бути як росіяни.
Да, що вони самі хочуть, да.
Я кажу, стоп, чекайте.
Да. Можемо.
Ви що, не можете зрозуміти різницю між змусити іти і дати можливість іти?
Так.
Да? Ну, ми просто даємо можливість.
Саме була така, да, саме була задумка створити такий підрозділ, в якому зробити з них там справжній спецназ, але з людей, там, ну, щоб вони цього самі хотіли, самі прагнули. Вони всі хочуть розвиватися, вчитися, там, тобто їм всім подобається військова справа.
Угу.
У когось краще виходить, в когось гірше, але у них є саме основне – це сила духу. І навіть якщо вони десь чогось не вміють, то вони завдяки силу духу все одно там все виконують, все роблять. Тому та незначна кількість, ті, що пішли в СЗЧ, ну, не вважаю, що це якась велика проблема, тим більше знаючи, да, дуже багато людей дзвонять з усіх міст, що хочуть до нас потрапити, бо всі один з одним спілкуються і розказують, мабуть, як тут відносяться, як ми готуємо там.
Ні, ну 1% СЗЧ це значно менше, ніж в інших підрозділах. Угу.
І тому проблем з набором людей точно у нас немає. Ми навпаки інколи призупиняємо, бо не встигаємо це все переварити. Бо треба ще ж навчити, одягнути там. Ну, коротше, це ціла історія ще.
Ну, наскільки, так, це зрозуміло. Наскільки я знаю цих людей, вони досить непогано розуміються в психології, ну, такого сканування, знаєте,
Ну да.
Да, є таке.
в колективі.
Правильно.
Тобто, я думаю, що вони самі, що називається, змальовують, хто там з них ненадійний чи ні.
100%, да. І вони є такі люди, і вони там самі там негативно розказують про тих людей, там висказуються, що ті, хто там прийшов сюди, може, з якимись іншими намірами, крім воювати, чи ті, хто там пішов, чи хтось там косячить. Ну, тобто вони самі себе вже контролюють, бо здравих людей, да, так точно.
Ну, їм же ж плечима до плеча завтра треба тримати якусь позицію, і від цього залежить життя, хто з них поруч.
Так. І здравих людей тут набагато, набагато більше, тому, в принципі, воно саме по собі вже як годинник функціонує швейцарський.
З приводу так, як ми починаємо зараз відбирати, що ми з собою беремо тих хлопців, які на початку, ну, заходили.
Угу.
Зараз вони на даний момент є там командирами взводів, рот, і коли він знову, да, і коли він знову через, ну, після цього терміну вертається туди, але вже заходить туди в іншому статусі,
Це за 6-7 місяців.
Він вже сам відбирає людей.
і багато людей, які його знають,
Маєте на увазі на рекрутинг заходить в ту зону, де він відбував покарання, але вже в статусі командира.
Да.
Так. І всі хлопці, які його бачать, всі співробітники, ну, тюрми, то і вони на це все дивляться.
Угу.
І, ну, деякі навіть видно, що не можуть це повірити.
мабуть, та думають, та йому вже там капець, чи ще щось, типу.
Ну, є дебільний такий стереотип, що типу, на пушечне м'ясо там забирають, там ще щось.
Да.
Це, ну, це пішло, до речі, від Росії, що типу, у них вони як використовували
От.
Угу.
таких людей, там, як для пушечного м'яса, і у нас воно цей стереотип якби пішов. Ну, у нас це точно не так, ми дорожимо кожним, для нас це сім'я. І кожну смерть там дуже болісно переживають всі це.
Ну, це було дуже, мені здається, важливо відмітити. Друзі, дякую вам за перегляд, за репост і за вашу допомогу по QR-коду. Десь тут QR-код на допомогу в описі до цього відео, також допомога підрозділу Артан Ікс. Дякую вам за
Дякую вам за зустріч,
Дякую вам.
цю вашу розмову.
дякую.
Дякую.
Дякую. Так, друзі, давайте я вам задам одне запитання. Хто пам'ятає цього хлопця? Окей. Даю відео вставочку, ви дивитесь і згадуєте. Можете теж представитись і сказати, ну, власне, що ви тут робите зараз.
Засуджений Лободюк Костянтин Борисович відбуває покарання за статтею 115 частиною 1, це умисне вбивство.
Угу. Угу.
Вчиняв я його неповнолітнім, весь час пробув на свободі. Я являюсь сином кадрового військовослужбовця, який вже 10 років боронить незалежність та суверенітет. Сам приймав участь в АТО у 2018 році та вже в ООС в складі Української добровольчої армії у 2021 році. Мене закрили за місяць до початку повномасштабної війни. І як тільки війна почалась, я мав надії, що нас випустять. Я писав на СІЗО, що маю досвід ведення бойових дій. Як тільки з'явився цей закон, мені знову зажила надія.
Скільки вам зараз повних років?
24. Я з 18 років. Мені 2 січня виповнилось 18, 6 січня вже був в Константиновці на вокзалі.
Тут просто да, нам треба так пояснювати, щоб глядачу було зрозуміло, а поки що не зрозуміло навіть мені. Ви вчинили злочин, будучи неповнолітнім.
15. Мене спочатку виправдали за перевищення меж необхідної оборони. Я весь час був на свободі.
Ага.
Тобто
А суди продовжувались?
суди продовжились на протязі 8 років.
Так, протягом 8 років. І, зрештою, пішла перекваліфікація на навмисне вбивство, і от вас закрили.
Так.
Я так розумію, що справа досить непроста, оскільки спочатку було перевищення мір, необхідних для затримання злочинців чи для самооборони?
Для самооборони там ситуація була в тому, що два дорослих чоловіки докопались до мого товариша, чоловіки відбували покарання в місцях позбавлення волі і спровокували конфлікт.
Угу. Ага. Угу. Угу.
Я просто заступився за друга і за подругу.
Угу.
Трошки перевищив.
Ага. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Так, а там один у вас загиблий?
А так один.
Один. Ну, тоді можна. Ну, а що вам обіцяють?
Ну, я взяв... Приїжджала 92-га бригада, це бригада, в якій служить мій батько. Мені дали рекомендаційний лист, я чекаю комісію установи.
Угу.
Ну, і буду чекати суда.
Угу.
Хочу звернутися до чоловіків, які ховаються від мобілізації. Я хочу сказати, що потрібно було ще в 2014 році мобілізуватись, йти захищати Донбас, відбивати його, щоб цього не сталося зараз. А по версії, наприклад, Дмитра Корчинського потрібно було ще в моменті, наприклад, 2008 року в Грузії допомогти грузинам з Росією, щоб цього не було зараз.
Так що мобілізуйтесь, захищайте свій дім, свій город, своє село та свої інтереси, щоб на Великдень Пасху кулічами тут не називали.
Як давно ти тут?
Я тут, напевно, з 8 місяця 24-го року.
Швидко вдалося тоді вирішити питання?
Ну, довго мене маринували, довго десь місяць я чекав.
Довго.
Це після нашої зустрічі.
Угу.
І все-таки дали дозвіл.
Угу.
Бистренько пройшов суд, пройшов ВЛК, все як положено.
Угу. Чим займаєшся, на якій посаді?
Я бойовий медик. Тобто займаюсь хлопцями, лікую, надаю невідкладну допомогу, допомагаю в госпіталізації, веду їхню документацію.
Угу. Угу. То ти саме тут по місцю, чи ти бойовий виходив теж? Є?
Ми і виїжджаємо, тобто робота різна.
Угу. Угу.
Тобто сьогодні я просто, наприклад, сьогодні клав хлопця з отруєнням, а завтра мені скажуть їхати виконувати бойове завдання. Тобто якоїсь такої конкретної, скажімо так, робочий графік в мене не розписаний.
Угу. Угу. Угу.
Що мені кажуть, що треба робити, я роблю.
Так, зрозуміло. Я не буду задавати багато запитань тут, так? Ти можеш від себе сказати те, що ти хочеш нашим глядачам.
Я хочу сказати ще раз, люди, не тікайте від ТЦК, йдіть в армію, захищайте свою країну. Бо країна нам насправді дала дуже багато. Це наша рідна земля, і за неї потрібно боротися. Свобода і воля просто так не дається.
Ну, а я не міг упустити шанс показати людину, з якою я спілкувався ще коли вона була на зоні і намагалася мобілізуватися, вже зараз в бойовому підрозділі.